Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми подумали, щось треба приготувати таке незвичне для своєї сім'ї. Запрошуємо на експеримент. Ви знаєте, що ми завжди експериментуємо з тортиками, а сьогодні будемо експериментувати з ролами. Сьогодні ми будемо готувати роли і суші по-українськи, на український манер. Подивіться на наші продукти. Ми будемо робити декілька різних видів, і тому продукти ми будемо змінювати, які ми приготували сьогодні для наших ролів. Ми взяли досочку для нарізання, застелили харчовою плівочкою і будемо старатися харчовою плівочкою виробляти роли свої. Це у нас картопля відварена в мундірах, потерта на мілку терку, з якою ми будемо працювати. Картопля, я її трохи перемісила, вона відварена, ви знаєте, звичайна картошка. Спробуємо зробити гарні роли з цієї картопельки, такі із нашими українськими продуктами. О. Ну що ж, будемо зараз робити роли. Змазуємо трохи майонезом. Бурячок ми відварили, на таку мілку терку натерли і зцідили, щоб не було лишньої вологи, тому що тут проходить через картоплю. От, рибку теж ми подрібнили. У нас же ж вона з картопелькою. О. І коли ми будемо розрізати роли ці, то щоб воно гарно розрізувалось зразу. Бачите, все передбачено, тому що ми робимо перший раз. Перший раз. Сир домашній з чесничком і зеленню. От. І цибульку ще покладемо, таку зелену цибульку.
Ну, так як ми вже все дрібнемо, ми цибульку теж трохи поріжемо, щоб потім можна було добре розрізати роли. Отаке зробимо. Ну, дивіться, то і так добре. Я зроблю так тоненько. Тоненьку морковочку, щоб вона розрізалась швиденько. Я думаю, добре. Досить. Так. Хочеться їх гарно, плотненько зробити. Його надо. Прикрасимо трохи. Візьмемо майонезом, змащуємо верх, можна й бока, і присипати смаженим кунжутиком, щоб був вид у нього трохи такий гарний. Ну, так небагато. Сюди підправили, сюди підправили. Отако. Нічого. О, дивіться, як буде гарно. Отак. Я для того, щоб ще вчепилося, отак зроблю. І з тієї сторони, щоб кунжут чепився. І розріжемо. Дай Боже. Так, половинку спочатку. О, тепер по половинки. І ще по половинки. Отак. Так. Все. Готові.
Так, роли готові. Продовжуємо працювати. Підготовлені баклажани. Баклажани порізані на слайси, відмочені у водичці підсоленій. Потім ми промокнули і підсмажили їх. Он які вони. Так, кладемо у нас рибку. От. Ну, це я ж сказала, це у нас все експеримент. Ми все це працюємо, дивимося, як у нас, чи буде смачно, а потім зробимо висновок. Так. От. І ще у нас є сир домашній з чесничком і зеленню. Отак. Зараз спробуємо закрутити його. Отак. Підправимо. Трохи треба прижати, щоб вони були підкручені. І для того, щоб трималося, ми зробимо отак. Отак. Його можна буде і брати їсти. Слідуючий підкрутимо, підправимо з цієї сторони, з цієї. Отак воно, бачите, з краю вузенький баклажанчик. О, шпажками приготовленими зробили отак. І дивіться, який у нас гарний. Ми будемо робити декілька видів начинки, щоб знати, щоб визначитись зі смаком, який нам сподобається. Отак. Ну, і слідуючи будемо фарширувати другими продуктами. І ще один варіант. То же саме у нас баклажани. Так, значить, трохи по майонезу для смаку. Так, рибку.
Рибку. Морковку корейську. Якось би треба так, щоб вона не дуже виглядала. Скласти. Побачимо. Вона така довгенька. Так. І по одної зеленої маслинки. Ой, дай Бог, щоб воно скрутилося гарно. Нам треба тугенько скрутити його. Повірте, що буде смачно. Я, мабуть, навіть уявляю собі. Тільки тугенько треба, тугенько, тугенько, гарненько. Ну, а тут ми вже зробимо жовтими шпажками, щоб ми знали, що це у нас із корейською. Ну, може, тут може. Ну, хочеться, щоб воно вже зразу. О, жовтеньку. І проткнули гарно. Отак. Ну що, отак буде торчать. Добре, добре. Буде гарно. Головне маслинка, щоб попала в серединку. І маслинка буде затримувати нам. От у нас іще один варіант. Ми будемо знати, з чим. Ми готуємо зараз роли із свіжих огірочків, нарізаних слайсами, без нічого. І чисто овочеві. Сир плавлений з чесничком, з майонезом. От сюди його гарно. Трошки більше, мені здається, треба. Побачимо, як у нас. От. Потім у нас нарізані перець червоний печений, спечений, гарно. От. От дивіться, тут вже ми порізали його. Помидорку рядом плюс. О! Ну і тут щось помидорки залишилося, ми теж зберемо.
Цибульку. Ну і закрутимо. Тоже треба дуже акуратно підправити гарно. І сюди, і з цієї сторони. Ну і шпажка в нас теж зелена є ще. Так. О, гарно. Гарно, гарно. Ось слідуючий. Ну, скажу вам, мені сподобалося, хоча ми ще не робили це. Мені сам процес мені подобається. А от як буде на смак, скажуть мої домочадці. І гарно. Так, і ще одну. О, от такі у нас получились. Так. У нас залишилося два шматочка печеного перчика, і ми вирішили зробити два таких ролика із перчика. Так, дивіться, що у нас. Сюди ми сир оцей, плавлений сирочок гарно покладемо, не жаліючи. Так, який він хороший, пахне так. Так, корейську селеру, шматочок для смаку. Так, от воно, бачите, тут воно тепер уже гарно буде закручуватися. О, цибульки. Отак, цибульки. Так. Огірочок гарно закрутити. І проткнути отакими макаром. Воно трошки рихле саме. Так, зараз спробуємо. Я стараюсь потуго, але воно, печений перчик, він такий не дуже. Ой, червону треба. Треба червону.
О, дивіться, які. Ну, гарні. Так, оце в нас буде, дивіться, з чого. Із маринованих, порізаних на слайси, маринованих кабачків свіжих. Вони замариновані, і ми спробуємо теж скрутити. Сюди ми покладемо, ну, плавлений сирок, так як був у нас. Розрізали їх, тому що вони досить довгі. По шматочку кладемо рибку. Так. От у нас ще залишилося декілька шматочків перчика печеного сюди. Так. От. Ну, я думаю, ще селери. Воно більше виграшно по кольору. А зараз ми їх закрутимо. Для смаку вони все пряні, смачні будуть. Так, а тепер нам, дай Боже, закрутити. Гарно. Хочеться, щоб трималося. Я тугенько стараюся. Отсюда і отсюда. О, дивіться. Отак. І слідуючий. Теж так закрутимо, підправимо, що можна. О! Ну, ще один. Вже фіолетової не буде, буде зелена в нас шпажка. Я спеціально, щоб можна було знати, з якою начинкою ми різними шпажками. Так. Зараз ми будемо коштувати наші роли, і в якості соусів ми використаємо горчицю і хрін з бурячком.
А потім ми скажемо свою думку, які нам сподобалися, які були смачні на наш погляд. Вся сім'я моя скоштувала все, що ми приготували. Ну і, зібравши відгуки, можемо зробити такий висновок. Овочеві всім сподобалися, які зроблені із баклажанів, з огірка, із кабачка маринованого. От, з рибкою теж смачно. Але тут треба ще пропорції. Комусь було багато рибки, комусь було мало рибки. Теж залежить від смаку. От, з картоплею роли теж смачні. Тільки я думаю, що їх треба їсти свіжими, можливо, в холодильник не класти. Готуйте, видумуйте, експериментуйте, їжте смачно і будьте здорові!